Вітаю у промову. Напевно, неодноразово траплявся вам у думках чи говорінні мовний покруч по крайній мірі, який, по-перше, ускладнює наше мовлення, а по-друге, ще й калька з російської мови. Ніби й прикметник крайній у нашій мові є, і міру ми з вами знаємо. Однак разом у словосполуку їх поєднувати не слід. Звучатиме фальшиво. Щоб не засмічувати нашу мову неоковирними кальками, висловлюймося коротко та влучно. Принаймні, хоча, хоча б, бодай, щонайменше, у всякому разі, у крайньому разі. Говоріть українською правильно або хоча б щонайменше, бодай, докладайте до цього зусиль.